Привіт! Сьогодні ми з вами зазирнемо у минуле. У часи, коли ще не було ні друкарських верстатів, ні комп'ютерів, ні навіть звичайного паперу. Давайте дізнаємось, як люди зберігали найважливіші знання, створюючи справжні скарби, книги, написані від руки. Ну що, спробуємо уявити, от просто на мить. Як передати історії, відкриття чи важливі ідеї наступним поколінням, якщо немає способу просто натиснути друк чи копіювати? Саме перед таким викликом стояли люди в середні віки. І те, що вони вигадали, це було неймовірно. Наша мандрівка починається в епоху, коли кожна кожнісінька книга була унікальною, а її створення було справжньою пригодою. Отже, ключове слово нашої розмови – манускрипт. Це означає, що кожна книга, кожна сторінка, кожна літера були створені людською рукою. Уявіть собі, жодної однакової копії. Кожен манускрипт був єдиним у своєму роді. Втратити таку книгу означало втратити цілий всесвіт знань, можливо, назавжди. І знаєте, ця аналогія чудово пояснює, чим були ці книги. Це ж не просто текст, це був, по суті, єдиний надійний спосіб зберегти будь-що. Від рецептів ліків і карт зоряного неба до філософських трактатів і поем. Усе найцінніше було саме там. А тепер простежимо за біографією такої книги. З чого ж усе починалося? Ну, точно не з паперу. Готуйтеся дивуватися. Так-так, саме зі шкіри тварин. Матеріал для сторінок середньовічних книг називався пергаментом. Він був неймовірно міцним, міг зберігатися століттями, але його створення було дуже й дуже складним процесом. Тільки вдумайтеся в цю цифру – двісті! Для створення однієї великої Біблії могло знадобитися до двохсот овечих шкір. Це ж ціле стадо! Стає зрозуміло, чому книги були доступні лише дуже заможним людям чи монастирям. Кожна майбутня сторінка проходила через усі ці етапи. Це була довга, виснажлива фізична праця. Шкіру чистили, розтягували на величезних рамах, сушили, а потім годинами шкребли спеціальними ножами, щоб зробити її тонкою, гладенькою і білою, ідеальною для письма. І ось результат – ціна. Через дорогі матеріали і місяці, а то й роки ручної праці, одна єдина готова книга була справжнім скарбом. Мати власну бібліотеку в ті часи – це було престижніше, ніж сьогодні мати колекцію суперкарів. Книги були неймовірно цінним спадком. Добре, матеріал у нас є. А хто ж писав? Хто наповнював ці дорогоцінні сторінки змістом? Знайомтеся, це герої нашої історії, писарі, які найчастіше працювали в тиші монастирів.
І повірте, їхня робота була, ну, дуже непростою. Вони працювали у спеціальних кімнатах, скрипторіях. Свічки майже не використовували, бо страшенно боялися пожеж, тому працювати можна було лише поки світить сонце. Взимку в кімнатах було так холодно, що чорнило могло просто замерзнути в чорнильниці. А кожна помилка була маленькою катастрофою, адже її доводилося обережно зішкрібати з дорогого пергаменту.
І знаєте, що найкраще передає їхні почуття? Це реальні записки, які вони іноді залишали на полях рукописів, ніби послання крізь століття. Ось, наприклад, «Слава Богу, я закінчив цю книгу». Ми можемо буквально відчути величезне полегшення і втому людини, яка місяцями чи роками створювала один єдиний примірник. Але манускрипти – це не лише текст, о ні. Багато з них – це справжні витвори мистецтва, які вражають своєю красою і досі. Це були не просто книги, це були скарби.
Цей процес називався ілюмінацією, від слова «висвітлювати». Художники малювали дивовижні мініатюри, прикрашали перші літери сторінок складними візерунками. Фарби робили з розтертих мінералів, а для особливого сяйва використовували найтонші листки справжнього золота. Уявіть, як ці сторінки виблискували на світлі.
І це, мабуть, найголовніше. Ілюстрації були не просто для краси. У часи, коли мало хто вмів читати, картинки розповідали історії. Вони пояснювали біблійні сюжети, показували, як виглядають лікарські рослини, як рухаються планети. Це були, по суті, такі собі середньовічні комікси чи навчальні мультфільми.
Отже, ми знаємо, як книги робили і як їх прикрашали. А що ж у них писали? Лише релігійні тексти? Аж ніяк.
Хоча багато книг були релігійними, писарі старанно переписували праці античних філософів, медичні трактати, математичні розрахунки, астрономічні таблиці. Саме завдяки їхній копіткій праці знання давніх цивілізацій не були втрачені і згодом стали фундаментом для європейської науки.
І ось вам факт, який просто вражає. Це не жарт. У перших бібліотеках кожна книга була настільки цінною, що її буквально приковували до полиці довгим ланцюгом. Це був найнадійніший спосіб захистити знання від крадіжки.
Але наприкінці середньовіччя сталася справжня революція. З Китаю через арабський світ до Європи прийшов папір. І, як бачимо, він змінив усе. Папір був дешевшим, легшим і значно простішим у виробництві. Це зробило книги доступнішими для набагато більшої кількості людей. Отже, підіб'ємо підсумки. Чому вся ця історія про давні книги є важливою для нас сьогодні?
Та тому, що без титанічної праці середньовічних писарів величезний масив людських знань просто зник би. Кожна книга, яку ми тримаємо в руках, кожна сторінка в інтернеті – усе це результат довгої еволюції, що почалась з унікальних рукописних скарбів. І наостанок питання для роздумів. У нашу цифрову добу, коли інформація здається такою доступною і водночас такою крихкою, що найцінніше ми маємо зберегти для майбутніх поколінь?